Привіт, Леся. Їм є що сказати про Лесю Українку.
Вітаю, я Олег Собчук, фронтмен гурту «СКАЙ», і це моя Леся Українка. Хто для мене Леся? Жінка, яка надзвичайно любила подорожувати, завжди мріяла здійснити кругосвітню подорож. Недарма вона сама себе називала таким собі мандрівним перекотиполем. Її ж подруга Ольга Кобилянська своєю чергою назвала Лесю павутинкою, тою, що літає, мандрує світами. Географія її подорожей, на жаль, не зовсім таких, про які мріяла, і не зовсім у статусі безтурботної туристки вражає Європа, Азія, Африка. Їй підкорялися континенти, країни, де вона жадібно вивчала, осягала мову, культуру, історію, звичаї та традиції. Її твори – це зображення тих мандрів і тих мрій. Це неймовірно багата палітра знань, вражень, емоцій, думок. Кругосвітню подорож Леся Українка майже здійснила віртуально у творах. Мандрувала, жила, наповнювала свій світ враженнями від побаченого, почутого, пережитого. А ще не можу не згадати багатогранний музичний світ Лесі Українки, який не міг не вплинути на її поетичну творчість. Власне, завдяки музиці Леся Українка познайомилась із майбутнім чоловіком. У 1898 році Климент Квітка записував українські народні пісні з голосу поетеси. Відтоді їх єднала щира дружба з роками, сердечна приязнь. Музичні сторінки свідчать про широку обізнаність письменниці з різноманітними жанрами музичного мистецтва, глибоке розуміння стильових особливостей як народної, так і професійної музики. Тішуся, чесно, що сучасні артисти, мої колеги з музичного цеху, дають можливість зазвучати по-новому текстам та мелодіям Лесі. Ми всі знаємо, що мистецтво виховує високі естетичні почуття, смаки, уподобання, потребу художньої насолоди, здатність творчого ставлення до усіх суспільних та природних явищ, дозволяє людині краще зрозуміти інших людей та глибше усвідомити своє місце й призначення у цьому мінливому світі. Музика завжди є важелем впливу на наші емоції, тому якщо через мистецтво ми можемо сучасним людям нагадати або розповісти, ким є Леся Українка для українців, чому б ні? Адже поезію слід святкувати поезією, а ще краще – поезією та музикою. Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні. Вільні, гучні, одважні та горді, поєднаються в яснім акорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса, там на їх обізветься луною пісня та, що не згине зо мною. Леся Українка.